Всім доброго дня, намасте, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Сьогодні ми поговоримо про перекоси тазу, коротко про причини і про те, що, скажімо так, про міф, один міф. Почнемо з того, що у людини є певна структура тіла, і таз є одною з таких фундаментальних речей, які, в залежності від того, від позиції тазу, буде хребет рівний чи нерівний, в тому числі формування сколіозу буде е, утворюватись причини для формування сколіозу. Якщо у людини є перекос тазу, тоді хребет вимушено приймає S-подібне положення. Е, перш за все про міф. Існує міф, що перекос тазу, тому що е, у людини слабі м'язи. Але насправді це не зовсім так. Я як практик остеомеханіки можу вам сказати, що до мене приходять люди і ті, хто нічим не займається, і бували гімнастки, і бували бодібілдери, тобто, скажімо так, і бігуни, і, тобто люди, які і займаються фізичною активністю, і ті, які не займаються. Важко сказати, в яких відсотках, так, тому що я ж не маю статистики всіх людей взагалі, я лише можу говорити про статистику людей, які приходять до мене. Але приходять і ті, і другі. Для того, щоб зрозуміти, що справа не в тому, що треба укріплювати м'язи, чи вони слабі. Якщо ви можете ходити, у вас м'язи, з м'язами все окей. Звісно, що добре, коли людина займається якимись фізичними вправами. Але однією з причин, наприклад, перекосу тазу, це може бути просто падіння. Людина впала, не встигла згрупуватися, так, було десь слизько, послизнулося, або попала в Д Т П. Але також слід розуміти, що однією із причин перекосу тазу є те, що людина має стрес. Тобто, як це не дивно звучало, але стрес теж може призводити до того, що утворюється перекос тазу. Як це зрозуміти, чому це відбувається? Чому причина не в слабості чи силі м'язів? От дивіться, я приніс вам сьогодні для демонстрації таку модельку, вона називається Tensegrity. Так? Tensegrity – це е, така система взаємного натяжіння і, е, в принципі, такої flexible, так, гнучкості, е, пружності. І оце все можна уявити собі, що це, ну, можна уявити, що це тіло людини, можна уявити, що це конкретно таз. Тобто це взаємне натяжіння багатьох тканин. Одні із них це, безумовно, м'язи, але є ще фасції, є ще кості, є ще внутрішні органи і так далі.
Кров, лімфа, там ці всі речовини, застій теж може бути і так далі. Ну і нервові імпульси, якщо людину спазмує через те, що стрес відбувається, то теж може бути запросто перекос тазу. Як правило, сукупність факторів призводить до того. Тобто всі люди хочуть знайти одну причину. Так? Таке буває, що одна причина є така ключова. Так? Але, знаєте, як у тій притчі, що остання соломинка ламає спину верблюду, то так і тут можна зрозуміти, що є сукупність факторів, і так, один із факторів, наприклад, стрес або просто падіння, може бути вже тим, тою останньою соломинкою, яка призвела до того, що у людини перекосилась структура. Зокрема, ми сьогодні говоримо про структуру тазу. І от уявіть собі, оця структура, так? Оці, зверніть увагу, що ці палички, вони не торкаються одна одної безпосередньо, а їх утримує через взаємне натяжіння оці гумочки. Так? І ось ця структура, вона така пружна. І перекос це, по суті, не тому, що одна е, пружинка була чи резинка була слабенька, а тому, що відбулося зміщення, так? І, грубо кажучи, перекос тазу – це коли м'яз приклинило. І є два шляхи, як це виконати. Так? Наприклад, на заняттях з йогою, ми займаємося йогою онлайн, на сайті ukryoga крапка com ви можете знайти цю інформацію. Я подаю, як правило, на заняттях вправи, які можуть допомогти вам вирівняти таз. Насправді, вирівняти таз набагато легше, ніж багато хто думає. І це можна зробити за один раз. Це гарна новина. Скажімо так, не дуже гарна новина в тому, що треба певні мати навики, і цьому треба навчитися. І, звісно, що кожна людина хоче, щоб от я от раз вирівняю, щоб більше цього не було. Якби ви жили в ідеальних умовах, можливо, так і було би. Але зараз та й завжди так і було. Буде якийсь стрес, буде якесь там напруження, щось буде не так, як ви хочете, і вас знову може перекосити. Тому задача не в тому, щоб один раз вирівняти і все. А задача в тому, щоб навчитись це робити або самостійно, або знати, до кого звернутися, тому що це, зрештою, не так часто, це може там раз в рік відбувається, там раз в п'ять років. І ви просто прийдете до спеціаліста. Це може бути остеомеханік, який знає, це, якими техніками, як поставити кісточки на місце. Це я це навіть можу зробити дистанційно, не торкаючись людини. Ось, тому справа не в тому, щоб накачувати м'язи, а в тому, щоб перебувати у балансі. І коли ми розслабляємо або ставимо місце, на місце структуру, то м'яз уже сам розслабиться і так далі. Хоча через м'яз теж можна працювати, просто це буде трошечки довший шлях, ніж поставити на місце структуру кісточку.
Запрошую всіх на наші заняття. Також на моєму каналі на Ютубі ви зможете знайти вправу, я її називаю «Вправа на мільйон доларів». Це вправа, яка може допомогти людині поставити таз на місце навіть без всякого знання. Спостерігаючи за людьми, медитуючи, я знайшов цю техніку, що людина може самостійно собі допомогти. Це, звісно, не завжди відбувається, тому що є дуже різні випадки. Але якщо ви почитаєте коментарі під тим відео, ви побачите, що дуже багато людей зробили цю вправу і сказали, от там було low back pain, нижня, біль в нижній частині спини, ми зробили цю вправу, біль пройшла. Тобто це досить часто теж може зустрічатися, що людина, не знаючи нічого, але може собі допомогти. Бажаю вам здоров'я. Якщо у вас є запитання, пишіть мені, можна під цим відео або особисто мені писати десь там на Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, де мене знайдете. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.